Всім привіт! З вами інтернет-магазин дитячих товарів BabyUp, і сьогодні хочемо вам більш детальніше розповісти про дитячу коляску Verdi Laser Black. Ідеальний варіант бюджетної багатофункціональної коляски для дітей з народження і до 3 років. Коляска поєднала у собі весь необхідний функціонал для сучасних батьків, котрий я вам зараз продемонструю. Коляска оснащена легкою алюмінієвою рамою вагою всього 9,2 кг та великими надувними колесами з амортизацією. Передні колеса з можливістю фіксації для їзди по прямій. Люлька коляски дуже легко та швидко знімається та встановлюється на шасі за допомогою бічних кнопок. Середина коляски виконана із 100% бавовни, яка дуже легко знімається для прання та догляду за нею. Має поролоновий матрасик. Внутрішня довжина люльки 80 см, ширина 35 см та її висота 19 см. Капюшон коляски регулюється звичайним натисканням та повністю опускається. Так само і піднімається. В капюшоні є монтоване віконце для провітрювання люльки. Також в комплект коляски входить практичний та функціональний прогулянковий варіант, який можна використовувати з 6 місяців. Прогулянковий варіант оснащений п'ятиточковими ременями безпеки, регульованою підніжкою, яка регулюється за допомогою двох внутрішніх кнопок, та має регульовану спинку, яка опускається до майже лежачого положення. Прогулянковий варіант встановлюється в двох напрямках – до мами і від мами. Загальна вага коляски разом з шасі, люлькою та колесами складає 13,2 кг, вага коляски разом з прогулянковим блоком 13,5 кг. Загальна ширина коляски складає 60 см. В комплект до коляски входить дощовик, москітна сітка, чохол на ніжки та сумка для мами.
Дощовик, який повністю захищає люльку та прогулянковий варіант від водопроникнення. Сумка доволі вмістка, куди можна покласти та зберігати всі необхідні аксесуари та дрібниці. Шасі коляски можна скласти до компактних розмірів. Verdi Laser має широку кольорову гаму, доступних до замовлень. З вами був магазин BabyUp. Дякуємо за перегляд.